Замінюємо на темброблоці два неполярних конденсатора по десять мікрофарад. Вони майже мертві. Один і другий. Один чотирнадцять кілоомів Е С Р, а другий повністю не определявся. Так, дивимося на плату, пропаюємо кінці та встановлюємо на місце. І так і пішли далі замінювати електролітичні конденсатори. То майже должно, повинно все вийти. Після того, як пофарбували, то треба зібрати корпус. Ось так. Все на саморізах, на шурупах. Ось так зараз збираємо та будемо упаковувати до шасі. Дивимося, щоб ніде нічого, щоб все було гарненько. Ось такий корпус в неї. Далі вставляємо панель темброблока. Вона фіксується ось такими вставками. Тут такий хитрий там ключик. Або ось такими тонкогубцями. І ось так до опору всі чотири вставки. Та панель можна вважати зібраною. Встановлюємо рукоятки та кнопки. Так, повторимо трошки, як його розбирати, збирати. Ось шасі монтуються чотири винти та винти передньої панелі. Ось. Але щоб його розібрати, треба спочатку Викрутити оці пробочки такі. Туди все дуже гарно розбирається. Ось так, все тут доступно. Ці блоки знімаються, перевіряємо конденсатори. Ці конденсатори я перевірив після того, як зберу. Послухаємо, буде фон, не буде фону. Я їх перебором перевірив, вони в параметрах. Але якщо їх міняти, то тут не важко. Вони у доступі. А ось е- тут треба замінити, якщо вас не влаштовує, то треба знімати повністю панель передню і замінювати там конденсатори. Ну, ось така. Але немає тут фрагмента. Тут є трошки покоцані, то можна підфарбувати, а можна не фарбувати. Що стосовно підсилювача коректора. Тут є конденсатори неполярні на п'ять мікрофарад та звичайні електроліти двадцять мікрофарад. Всі вони вне параметри. І ось дивіться, коли у конденсатора є отаке дно, оце конденсатор майже лайно. Є резинові ущільнення, а ці якісь клейові, навіть не знаю, таке. Але вони не потекші, нічого. Ну, бо в них велике І С Р. Ще хлопці кажуть, що всі ці кондери треба змінювати на неполярні. Вони по звуку працюють ліпше. Але ось ще чотири конденсатори на заміну. І будемо чинити сам стіл унітровський. Що ще я зробив? Взяв я стіл від Арктура. В нього дуже важкий диск. Тобто було два типи столів, може і більше було, але я знаю тільки два. Так, оце рідні пружини підвісу. А оці пружини з Арктура, бо стол більш важкий, тобто і пружини трошки інші. Так, що ще тут такого нового? А, цей діод на радіаторі.
Та використовую світлодіоди, бажано сині. Червоні працюють, білі працюють, але синій він якось точніше або може більше світу дає. Так, що ще? Ну, зараз це все треба помити, максимально почухати. Тут трошки другий стробоскоп, лампа інша. А так, практично все однаково. Більш такого нічого нема. От зараз все це треба помити, поставити та відновити верхню кришку. А, і не було в мене. Взяв всі сто четвертої веги. Але хотів і кришку взяти, там кришка гарна. Но сто четверта коротіша. сто дев'ята вище та длинше. Тобто більш довга кришка. Ну, а так, зараз це все вимить, підшаманить та збирати. Це треба буде шело зняти, бо рукоятки немає. Переробити тут, відполірувати сам тонарм, щоб було все гарно і красиво. Для того, щоб виставити рівнесенько стіл, треба підрегулювати оці підвіси. Регулюється дуже легко. Оце відтягується, якщо треба крутити у цю сторону, тобто видавати її, піднімати стол, то ось так от одною рукою пружинку підтримую, другою рукою крутим. Там ще є відкрутка, під отвертку такий шліц. Ось, то можна, якщо в іншу сторону, то треба пружину розтягнути до цієї сторони. Так нічого важкого немає, вона переміщається, переміщується по вітках пружини та виставляється висота стола, щоб він став, стояв рівненький. Всі зазори були везде гарні. Ось десь так рівненько виставляємо стіл. Він амортизує. Все дуже гарно, все стоїть рівненько. Якась вібрація буде тут зглажуватись. Ну, майже все зробив. Залишилось організувати верхню кришку. Перевіримо прижимну силу.
Ось один п'ятдесят три. Кожен віток. Ось один раз так. один дев'ять. Тобто десь півграма. От дозаду. один п'ятдесят чотири. Ну, там треба запам'ятати, де воно знаходиться. Така ось страшненька кришечка з коцанками. Ну, зараз буду щось полірувати, якось робити з неї щось гарне. Ну, а так, поки що ось такий, на мій погляд, непоганий результат. Але треба зробити щось з кришкою. Ось так зробив метку на полтора грами. Тобто ближче сюди, то важче, і десь один е, цей, одна рисочка, то є десь навколо півграму. Така от вийшла кришка. Можна було трошки заморочитися та ще її наполірувати, але вона побита, то вважаю, що десь колись знайдеться гарніша, але функції свої вона виконує, захищає від пилу та бруду. Но ось така вона потрьопана. Все, зараз фіксуємо до транспортного стану та відправляємо її слухати музику у інше місто. Непогана така вега.
Все вийшло добре, все працює. Можливо, ще де щось допрацювати, то з рокотом мотора є трошки. Він видає на максимальній гучності, прослуховується робота мотора. То треба мити колектор. Таке дуже багато там праці, але ось така сто дев'ята вега. Ну, майже ось така симпотна штука вийшла.